Всім привіт, друзі! Ми знаходимося зараз з вами на водоймі Cool Place, це поряд з Києвом. Ми не просто так тут, адже зараз у нас відбувається благодійний фестиваль під назвою «Козацький драйв», і метою якого у нас є збір коштів для Зе Се У, а саме на купівлю коптера для п'ятдесят шостої бригади. Перш за все, хочеться сказати величезне слова вдячності водоймі Cool Place, адже вони безкоштовно надали на сьогоднішній день нам водойму любительську, і ми можемо таким чином збирати кошти для військових. Також у нас є партнер, це Фішкліп в обличчі Андрія Квасова, який готує нам там смачну шурпу. Ми потім це покажемо, як воно виглядає, але скажу вам, пахтить дуже смачно. І велике-велике дякую нашому спонсору, це компанія риболовлі та туризму «Ibis». Вони кожного фестиваля разом з нами роблять грошовий внесок для того, щоб якомога швидше можна було зібрати кошти для військових. Також я ніколи вам не говорила, хто робить нам кубки і медалі, ми їх не купуємо. У мене є підписник, Петро його звати, він з Західної України, і він працює по дереву. І от щоразу на кожен фестиваль він нам присилає кубки і медалі. Все це ручна робота, він це сам виготовляє. Ми за це не платимо, адже Петя допомагає нам благодійно. Сторіночки наших партнерів і спонсорів я обов'язково прикріплю під цим відео. Тож, якщо вам буде цікаво, заходьте, дивіться і обирайте, що вам подобається. Поки я йду до наших учасників, хочу трішки вам розповісти про саму водойму. В нас в реєстрації тільки сімнадцять команд, адже це максимальна кількість вимосток на любительській водоймі, де саме і проходить зараз риболовля. В уловах у нас максимально це щука, дуже рідко попадається судак, і там було ще декілька окунів у нас. В першому турі риби, як завжди, це в принципі на всіх змаганнях найбільше рибний, потім трішки менше, і зараз така сама трудова риболовля у наших учасників, тому що всього три тури ми зробили, і от зараз будемо дивитись, що там є. Триває останній тур, залишилось близько п'ятнадцяти хвилин, і всі працюють на результат. Підбирають максимальну кількість різних приманок.
Стосовно лідерів зараз не можна нікого виділити, тому що якщо в першому турі в одних було краще, то в другому турі картинка змінилась. І от третій тур вирішальний, який покаже, хто ж найкраще підібрав ключик до риби сьогодні. сімнадцять команд, це тридцять чотири учасники у нас. І от зараз максимально намагаються кидати під той берег, тому що з-під берега вже рибку повитягували. І от зараз у нас Діма Борсук, в нього покльовка. І трішки подивимось. А, зійшла. Зійшла, Даню?
Да, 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 ну просто так, так это было красиво.
Дуже гарно було, так загнуло прям. Анютка, як у вас?
Все добре.
Ми вже майже дійшли до кінця. Це любительська водойма. А з цієї сторони у нас спортивна водойма знаходиться Віри з Андрієм. Тут велика риба, тут короп. І, в принципі, ось люди теж відпочивають і рибалять. Багато сходів сьогодні хлопці говорили. Як у вас справи, Тім?
Поки нема.
Нема зараз? В першому турі було, якщо не помиляюсь, у них дві риби, в другому турі в них судак був. І покльовочки є, холостих багатенько. Ну, в принципі, риба трішки вже підкололась. Ну і що, друзі, я хочу вас познайомити з Іриною. Саме вона нам, в принципі, і дала пеньок, я так скажу, під задницю, тому що саме з неї і почалися благодійні турніри.
Ну, в минулому році, так, да.
Да. Минулого року Іра позвонила і каже, я вам можу дати водойму, робіть, що хочете, у вас є один день. І так ми, в принципі, зробили перший турнір, це був по мирній рибі на цій же ж водоймі, де зараз у нас хлопці ловлять спінінгом. Лише тоді вони ловили у нас, в принципі, коропа. Багато людей дивиться, всі постійно шукають максимально близько водойму до Києва. Як то кажуть, інформація на правах реклами. Зараз Віри вже три водойми. Правильно?
Да.
Три вже.
Спортивна, любительська з вимостками і любительська ловля з берега.
Так, на спортивній, ось вона позаду мене.
За нами, да.
Іри, в тому році я сама тут з Льохи Пугачом рибачила. Класна риба, ну, підтверджую, риба гарна. На любительській я ловила щуку, і сьогодні перший день у тебе запрацювала третя водойма.
І ми сьогодні пройшли, подивились, ну, <laughs> красива риба, я вам скажу. Добрячі такі коропи, люди там на фідер ловлять. А найголовніше, Іра, що буде скоро?
Карась.
Карась. Іра сказала, що привезе дуже багато карася туди і великого.
Чекаємо, поки чекаємо.
Тому я з нетерпінням чекаю, коли це станеться.
Ну, у нас в любительській з вимостками є великий карась, ти сьогодні бачила його теж.
Ми сьогодні бачили, да, і ну, він грамів вісімсот точно був, там великий карась.
Да, десь такий.
І от такого ж Іра завезе ще на третю водойму.
Так що приїжджайте.
Тому чекайте відео, я обов'язково покажу, як це все буде відбуватися. А тобі дуже дякую.
І вам дякую.
Так, ми дивимось, тому що є рибка забагрена, але Олександр Шевченко дозволив в районі голови кидати у судок.
Все по правилам.
Друзі, я думаю, вже всі знають, людину навіть представляти не треба, але хто не знає, це Олександр Шевченко, суддя національної категорії.
Ні, да. Ну, так, так.
А, а сьогодні, і не тільки сьогодні, весь минулий сезон Саша допомагав нам у суддівстві, у зважуванні, і сьогодні він також разом з нами. Кілька слів від тебе хочу почути.
Я хочу людям нагадати, що саме тут, на цій водоймі, рік тому а, ти почала це, цей рух. А, це тут був перший благодійний турнір в Україні, який ти організувала, ну, наша команда.
Перший.
І плюс-мінус минув рік, і ми знов тут зібра-, зібрались, щоб підтримати Збройні Сили України, зібрати кошти на їх потреби. Сьогодні ж в змаганнях зібралось сімнадцять команд, це по два чоловіка в команді, вже пройшло два тура. І зараз йде фінальний третій тур, і подивимося, хто стане побідітелем, <laughs> переможцем нашого турніру.
Угу.
Чекаємо на результати, ще там півгодини, і ми будемо знати.
Але, в принципі, як ми завжди говоримо, головна наша мета сьогодні не тут перемога, а допомога саме нашим хлопцям.
Допомога
Адже минулого року завдяки цього ми реально змогли збирати великі суми і закривати, я можу сказати, потужні потреби.
потужні нам.
І все це, як то кажуть, за допомогою рибалок не тільки з Києва, у нас же ж приїжджають хлопці і з різних міст, тому з Чернігів, да.
Ну, сьогодні, наприклад, з міста Чернігів приїхали хлопці, да. Дякую Богдан Галінок, він, да, з Житомира, дякую Богдану Галінок, він о, за це останній час, за цей рік, він майже йде благодійні турніри, він скрізь, він допомагає, він, ну, їздить зі своєю командою, хлопці, їм подяка.
З Житомира в нас в тому году були.
І на сьогоднішній день місто Чернігів, скажімо так, не дуже тихе місце, але вони скрізь, і дякую хлопцям окремо, моя подяка.
Ну, разом до перемоги рухаємось далі.
Ну, бо разом ми сила.
Поки йду до хлопців, там е, щука, не знаю, встигну вам її показати чи ні. Хочу запустити такий спойлер, адже дванадцятого травня у нас відбудеться благодійний фестиваль, але по мирній рибі, такого ж формату, як і був минулого року. Тобто це можна ловити на фідер, можна на флетфідер, можна на поплавок. І відбудеться він на водоймі ер ка Султанівка, село Хлепче. Теж недалеко від Києва, і в тому році ми там були. Мені дуже подобається спінінг за оці ящики. Я щас хлопців тут покажу вам. От реально дуже прикольно, мобільно взяв і перейшов. Не так, як у поплавцевій чи короповій ловлі, а швидесенько хоп-хоп, бистро зважились і перебігли на іншу вимостку, тому що кожного туру нова вимостка. А це, до речі, минулого року, восени, коли у нас був спінінговий фестиваль, ви яке місце зайняли? Перше тоді? А, Big Fish, у вас щука величезна тоді була, я пам'ятаю. І от сьогодні знову з нами. Так, я повертаюся зараз до нашої кухні, адже там переїхали ще наші друзі, які щоразу нас підтримують. Адже у нас є такий оргкомітет, де ми вирішуємо питання стосовно турнірів, а також ми скидаємось коштами окремо, щоб не витрачати кошти, які здають учасники на допомогу зе ес у, ми скидаємось своїми коштами на продукти, щоб потім приготувати обід. Тому що, як говорила ще моя бабуся, коли я була мала, людей потрібно завжди нагодувати. Тому це наша традиція. Після нагородження ми всі разом сідаємо обідати. І зараз хочу показати деяких з них. Ну що, друзі, я говорила, що покажу ще людей з нашого оргкомітету. Це <laughs> Катя Рибалка, хто її не впізнав.
Всім привіт.
А, насправді нас більше, у нас ще немає тут Льохи Пугача, у нас немає Віки Акімової, Канюшевського. Не...
Що вони прогуляли, да?
Да, е, наш фотограф Діма захворів, тому цього разу ми будемо без фоток, таких яскравих, як він це робить. Е, тобі я дякую за те, що кожного фестивалю ти навіть хоч і можеш не ловити, але ти завжди з нами. Ну, це, це реально дуже приємно.
Я просто не вмію ловити рибу, не хочу позоритися.
Да.
<laughs> І ще й кепки, бачиш, б'ю кубанську. Я хочу сказати, Оля, тобі дякую, тому що ти, е, знаєш, почала робити благодійні фестивалі до тих пір, поки це не стало мейнстрімом. <laughs> Ти перша, реально, от е, початок квітня, так, був двадцять другого року.
Да. Ми були першими, да.
Ми були під цим банером, до речі, Віри зберігається перший банер, тому що саме тут ми стартували з першим фестивалем.
Так.
Іра, як то кажуть, як по старшинству дала всім пендель, і ми зібралися і почали робити.
Так.
І після цього тільки дати права, і Шевченко теж про це сказав, що по Україні пішли благодійні фестивалі.
Поэтому це мать Ольга Кубанська.
Дала всім начало.
Так, ти умничка.
Теж дуже молоді хлопці, зовсім юні. І я дуже вітаю, коли я бачу, от, як молодь розвивається. І не просто там, знаєте, половили і все, а саме по спортивному, по правилам. І все чітко і красиво. Теж хлопці були минулого разу у нас на спінінговому фестивалі. Це було у нас на відпочинку. І сьогодні приїхали до нас на водойму Cool Place. Дуже приємно бачити, які нові обличчя, тому що нові знайомства завжди круто. Ці хлопці з нами вже взагалі всі фестивалі. Вони не пропустили жодного. І ми, навіть коли у нас по мирній рибі були, вони все одно приймали участь. А коли ми відкрили реєстрацію на спінінг, вони сказали, нарешті ми дочекалися. І от сьогодні у них другий спінінговий фестиваль разом з нами. Ну і сподіваюсь, дванадцятого травня вони також будуть, говорять, також будуть з нами. У нас починається процедура зважування. Третій тур, це вже останній. І учасники зносять свої улови і зважують.
А, чё, окажется такой большой.
Кіло чотириста.
один кілограм чотириста грамів. Одна щука. Там, он, дивіться, скільки є. Гарний такий улов. По-різному. В когось там п'ять-шість хвостів, сім, вісім, в когось одна. В першому турі був один нуль, у другому турі було два нулі. Зараз подивимося, як тут. Тут теж по одній щуці. Але от цікаво реально подивитись цю вагу. Тут ще принесли. Хлопці займають чергу. І зовсім скоро буде процедура нагородження, і ми дізнаємось, хто ж стане переможцем. Ну що, друзі, від водойми Cool Place у нас є безкоштовний квиток для найменшого учасника Тімох.
Приїжджай, тренуйся, розвивайся.
Дякую.
Бронзовий призер сьогоднішнього турніру. Загальна кількість балів дев'ятнадцять тисяч сто сорок. Літр Спайдер. Болюх Олександр, Білоногий Олег.
Так.
Друзі, Олегу окрема подяка. Багато хто зараз захищає нас, але Олешка зараз тут з нами, тому дякуємо, Олег, твоєму лиці хлопцям.
Дякую.
Завдяки таким, як ти, ми маємо нагоду здесь зібратися і робити. Олеже, переходьте на подіум, будь ласка.
Передам.
Дякую.
Вітаю.
Дякую.
Так, я вас вітаю.
Я не Вимостки маленький, подіум маленький,
Дякую.
Ну, стойте там, друзі, да.
да?
А спінінгісти, вони не карпятники, вони помістяться, нормально.
Да, і у нас срібний призер. Я побачу звіт, да? Загальна кількість балів двадцять шість тисяч вісімсот дев'яносто. Expert fishing. Красілов Денис, Чорний Максим.
Вітаю.
Дякую.
Мої вітання.
Оль, пусть они становятся туда лицом, а ты одевай.
Да. А р-, кажуть, розвертатися вам ліцом.
Давай я залізу, ми однакового росту будемо
Залазь, залазь. Я поряд буду.
Да, бо я не достану.
якраз нормально.
Очки вже не треба, все мені. Оля, топчи ногами, Денис.
До речі, ще хочу відмітити, що щоразу на турнірі в нас однакові кубки і медалі. Це робить мій підписник нам також, е, за безкоштовно для того, щоб ми не витрачали на це кошти. Його звати Петя і теж хочу йому подякувати. Ну і переможці.
Да, переможці. Загальна кількість балів двадцять дев'ять тисяч сто дев'яносто п'ять. North Stream, Голенок Богдан, Гусев Олександр. Вітаю, друзі, дякую.
Поздравляю.
Проходьте.
Туди.
І це перші переможці сезону благодійних турнірів «Козацький драйв».
Ні, ну у нас було окунів, але ми все одно виграли.
Щас.
Ми ще колись виграли?
О!
Е, нагинайся.
Скільки у нас балів було?
двадцять сім тисяч.
двадцять сім.
А третього місця дев'ятнадцять.
Ну, ну то навіть тих окуня то нічого не порішало.
Все, привітаємо, друзі. О!
О!
Оце.